п'ятнадцятого листопада на Тернопільщині стартує десята ювілейна акція «Миколай про тебе не забуде». Організатори закликають тернополян приносити подарунки у будь-яку греко-католицьку церкву у Тернополі. Як і минулого року, в рамках акції «Миколай про тебе не забуде» у церквах можна буде придбати пряники. Виручені гроші витратять на цукерки і мандарини для малечі. Благодійники закликають тернополян стати активними учасниками.
Перше пакування пряників відбудеться в церкві Святого Йосафата на Дружбі. Далі плануємо кожної суботи також пакувати пряники. Зокрема, двадцять сьомого листопада буде благодійний концерт у нас. Потім <clears throat> з восьмого по дванадцяте майстерні Святого Миколая традиційні. І вперше для Тернополя парад помічників Святого Миколая. Це буде чотирнадцятого грудня, по місту пройдеться парад помічників Святого Миколая, тобто повномасштабний.
Щороку подарунки отримує більше тисячі дітей. Цьогоріч ця цифра буде ще більшою, бо волонтери формуватимуть пакунки також для дітей-бійців, що нині воюють на Сході, та переселенців.
Хочемо пакувати подарунки, певні такі, ну, пакунки для звільнених міст. Тобто вести туди так само разом із силами самооборони Тернополя, тобто зі складами, які зараз у нас працюють тут, разом з ними, зокрема, парад помічників Святого Миколая буде завершуватися ярмаркою на театральному майдані, де всі зібрані кошти підуть на допомогу у звільнені міста.
Протягом місяця благодійники готуватимуться до акції. Не зайвими у добрій справі будуть і руки. Організатори акції запрошують усіх охочих стати помічниками Святого Миколая.
Найкраще долучитися можна, просто зареєструвавшись в інтернеті. У групі ВКонтакті «Миколай про тебе не забуде Тернопіль» є посилання на дану реєстраційну анкету. Там можна залишити свої дані, а далі наші координатори до людей зателефонують і скажуть, що коли буде відбуватись. О, там також можна вибрати рід занять, якими би люди хотіли займатися під час акції, тобто це рознесення подарунків, чи пакування пряників, чи, можливо, допомога на майстернях Святого Миколая, сортування речей, які приносять на, на фабрику.